У Прилуках розробляють положення про платне паркування автотранспортних засобів на території міста.
Хочу наголосити, що це для Прилук не нове. Давайте згадаємо, що з 2004 по 2006 рік даний напрямок у нас у місті було реалізовано і він діяв. Тоді за паркування автотранспортних засобів, за збір за паркування автотранспортних засобів займався ЖЕК номер 4.
Для реалізації даного напрямку буде створено робочу групу та визначено конкретне підприємство або організацію, яка відповідатиме за платні парковки у Прилуках.
Для того, щоб в майбутньому документі, який буде все-таки подано на розгляд депутатів, він буде затверджений рішенням міської ради, дана організація або дане підприємство вже було включено. І визначити необхідний розмір фінансування щодо безпосередньо технічного облаштування і технічного забезпечення даного напрямку, щоб включити це фінансування в бюджет 2024 року і, починаючи з наступного року, його потихеньку реалізовувати.
Платні парковки передусім планують облаштувати у центральній частині Прилук, а також у районі залізничного вокзалу.
Є відповідні напрямки щодо територій в нашому місті, які саме насичені легковими автомобілями, але відповідно до пропозицій управління містобудування та архітектури розпочати із привокзальної площі.